Всім привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок на кисломолочні продукти і м'ясні вироби в А Т Б. Йогурт Марійка двадцять шість гривень сімдесят копійок з персиком, є ванільний, бачу. Галичина йогурт, йогурт питтєвий двадцять дві гривні шістдесят копійок, злаки, полуничка є. Дольче йогурт. Банан, кокос двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Йогурт «Своя лінія» вісімсот грам, персик, полуниця, черешня сорок дві гривні сорок копійок. Йогурт один відсоток жирності, «Своя лінія». Одна упаковка вартує сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний «Своя лінія» п'ять відсотків жиру сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок за штуку, там входить десь триста, триста грам. Сир кисломолочний «Своя лінія» п'ять відсотків жиру триста п'ятдесят грам сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Кефір «Молокія» чотириста грам два і п'ять відсотків жирності виходить вісімнадцять гривень сімдесят копійок. Кефір яготинський два і п'ять відсотків жирності, він великий, десь вісімсот грам туди входить, тридцять шість гривень двадцять копійок. Вартість. Вершки преміальні тридцять три відсотки жирності, вісімдесят одну гривню дев'яносто копійок. Сметана «Молокія» п'ятнадцять відсотків жирності за триста сімдесят грам виходить тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Сметана а, «Своя лінія», теж п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять чотири гривні тридцять копійок. Молоко два, три і два відсотки жирності, чотири п'ять, чотириста п'ятдесят грам, шістнадцять дев'яносто. Кефір «Молокія» один відсоток жирності за вісімсот грам, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Напій кисломолочний Тан Екофуд за півлітру виходить двадцять дві гривні сімдесят копійок. Молоко питне пастеризоване один відсоток жирності, «Своя лінія», виходить тридцять дві гривні сімдесят копійок. Молоко простоквашино один відсоток жирності тридцять шість гривень дев'яносто тридцять копійок за один літр. Молоко Галичина два і п'ять відсотки жирності вісімсот сімдесят міліграм тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок за штуку. Це продукт сирний, піцарелла називається. Тульчинка торгова марка сорок дві гривні дев'яносто копійок за сто п'ятдесят грам. Сир козячий, Карпатська легенда за сто п'ятдесят грам виходить дев'яносто одна гривня сорок копійок. Сир Гауда сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за двісті грам. Ферма сир плавлений вершковий за сто шістдесят грам сорок шість гривень дев'яносто копійок. Сардель, сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грам тридцять дві гривні дев'яносто копійок.
Сосиски тигриня м'ясна лавка за триста грам п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. До пюрешки ковбаса. Одна штука виходить шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, там пів кілограма. Паштет печінковий своя лінія тринадцять гривень тридцять копійок за сто двадцять грам. Сосиски дитячі триста грам п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ковбаса вершкова м'ясна лавка, торгова марка сімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Сардельки м'ясні з сиром дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок за сто грам, це торгова марка м'ясна лавка. двадцять шість гривень п'ятдесят дев'ять копійок виходить шинка, своя лінія, торгова марка. Шинка двадцять вісім нуль п'ять, теж торгова марка своя лінія, делікатесна. Ковбаса тридцять шість гривень двадцять чотири копійки, салямі. Ковбаса золотиста двадцять шість гривень. Торгова марка своя лінія. Бекон по-американськи Добров, торгова марка. За сто двадцять грам п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Ковбаса делікатесна тридцять сім гривень сорок шість копійок за сто грам. Сардельки ліонські. Там входить п'ятсот п'ятдесят грам, сімнадцять гривень сорок копійок за сто грам. Елітні сардельки, Добро, торгова марка. Теж десь до пів кілограма в упаковці, за сто грам двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять копійок. Яйця, не вказано який сорт. Вартість однієї штуки виходить п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок.